Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA для того, щоб покрутити бублики на Бугаті, злетіти у воєнку і подивитися, що там роблять чуваки. Хотів би я сказати, але ні. Насамперед, я був би не проти заїхати поміняти собі номера. В мене в теорії такі, ну, доволі непогані от номерні знаки, але я би хотів трішечки прикольніші. От, бо в мене 64-65, мені би щось реально, реально таке цікавіше знайти, зробити. І, само собою, я хотів втопити Бугаті, але вона виїхала! Обалдеть, це крутяк. Просто наскільки це чудово, я не знаю, ця машина просто легендарна. Вона, напевно, тільки з моря не виїде, а таку річку вона проїде на easy просто. В общем-то, де ми можемо її затюнити? Давай спочатку все ж таки затюнимо. Нам треба поїхати в Гостомель для того, щоб затюнити нашу машину. В теорії це, ну, не так складно туди доїхати, та й в цілому місто знаходиться дуже поряд. Особливо, якщо ти їдеш зі швидкістю 400 км на годину, об'їжджаєш автобус, який заробляє там. Кстати, непогано автобус заробляє. Ух ти йо! Польот нормальний. <laughs> Лупим, дай боже. В общем-то, на роботі автобусника ми вже працювали і, в принципі, знаємо, які там плюс-мінус розцінки і хто скільки там заробляє. Але ми не знаємо одного. Що буде, якщо затюнити Бугаті? Та й затюнити ми її, по суті, можемо не супер дико, ми можемо змінити її колір. Бо, в принципі, мені цей колір уже надоїв, і ці диски теж. Я би, звісно, змінив трішечки дизайн, зробив би її трішечки такою привабливою для себе, але там буде видно. Зараз будемо думати, як то все правильно зробити. Під'їжджаємо, сигналимо, попадаємо в меню. І нам треба перефарбувати кузов. Я не знаю, в який колір мені треба вальнути її. Я би вообще вальнув в ноль. Просто в чорну. О, ну така, ти знаєш, борзеча. Добре борзеча, але ці диски мене просто бентежать крепко. Бентежать крепко, та й чорний колір, ну, хз, не знаю, не знаю. В що б таке ще вальнути? Давай попробуємо, попробуємо, попробуємо. В що то срібне. Там на уровні десь 14. І мене фарбує в жовтий. Поняв? Давай ще 49. І я весь Тіфані? Чи ні? Ні, я б не сказав, що я Тіфані, ну такий, ще й з рожевими дисками, це просто я не знаю. Перефарбувати елементи. Тут щось по кодам, все трошечки странно, все дуже-дуже незрозуміло, як працюється. Кстати, оцей колір, ну, такий, як надо. Але мені надо срібний. Ось, походу, він, да? Ні, це білий. Ну така доволі непогана, непогана. Але вона виглядає як стокова. Мені би. Давай диски попробуємо інші зробити. Колеса. Попробуємо вальнути чорні. Ноль. О, оце то, що надо, чуваки. Це то, що надо. Хоча з оцим синім ще, по ідеї, якісь кольори повинні сочетатись дуже хорошо. Мені би знайти, які кольори з ним будуть хорошо взаємодіяти. Прям класно. Подивився я, які кольори, ну, будуть сочетатися з ось цим нашим блакитним, і зрозумів, що, походу, нічого мені не підходить. Диски чорні не сильно виділяються, ну, в цілому і непогано. В цілому і непогано, абсолютно. Правда, тепер, я думаю, було б непогано поставити нітро. Я вроді би як ставив на цю машину нітро вже і не раз, але воно щось пропадає. Щас попробуємо поставити ще раз, встановити нітро X10, виїхати. Все, у мене появився закись азота, і в теорії я буду зараз розганятись супер швидко. Давайте тільки розберемося, в яку сторону мені треба їхати, щоб приїхати в Київ. І треба розвернутись Повністю на 180 градусів і давати газ в пол, але тільки не в'їжджати в оцю штуку. Давай попробуємо. Даємо газу, нажимаємо нітро, просто полетіли конкретно. Тачка в теорії набирає супер жорстко. Максимальна швидкість у неї більше не стане, це точно, але набор швидкості точно стає набагато-набагато швидшим. Це 100%, її починає кидати, вона вже супер швидко набирає. Ми таранимося, <laughs> вилітаємо просто чорт зна куди. Так, ми біля лікарні, це, звісно, все хорошо, але мені треба в мерію. Мені треба конкретно в мерію для того, щоб з легкістю взяти з кайфом і наклеїти собі чіткі номера. Тільки треба десь їх знайти. Задати питання до десь команди. Ні, це не сюди мені треба, мені треба в навігатор. Потім роботи, бізнес-банки основні, потім мерія і все, let's go. Нажимаємо нітруху. Бац, погнали. Як же ти набираєш дико? Як же ти набираєш? Нехило. Тачка набирає добре. Тачка набирає дуже потужно. Вона просто відривається від землі максимально швидко. Я не знаю, був би якийсь трамплін, ми би отако полетіли просто. <laughs> Оце погано, перевернись назад. Все хорошо. Шкода, що ми мерію трохи пролетіли, но нічого страшного, я думаю, в цьому нема. Ага, ну тут я не проїду. Ну, понятне діло, що я тут не проїду. Давай сюди, тако, бемц. Хорошо. І все, пошурували. Нітруха знову зарядилась. Let's go. Тепер колір машини трішки інакший, і в теорії, ну, і в цілому він виглядає достатньо тако привабливо. То прям добре привабливо. В принципі, я не проти щас її заглушити, закрити вікно. Ну, як вікно, двері замкнути, хоча вони тут і <laughs> не закриваються чомусь, ну нічого страшного. Мені головне номера. Гарні причому. І де їх взяти? Взяти їх тут. Но наскільки великий відсоток того, що мені попадуть класні, я не знаю. 2, 21, 28, гамно. 04, 17. Не підходить. 84, 38, теж не дуже. 22, 57, та ерунда, дайте чіткі. Дайте класні. 63, 51. Не пойдет. 80, 77. Ну, тоже таке. Слабо, слабо. 67, 62, ерунда. Надо крутіші. О, 3 двойки, тройка. Пішли подивимося, як вони виглядають на тачці. 3 двойки, тройка, це доволі таки непогано. Да, 2, 2, 2, 3. Прикинь, вообще блатота. Прям блатота крепка. І що б я ще зробив? Пішов, подивився, який скін в грі є найдорожчим. І при тому всьому, скільки коштує мій скін. Бо я, чесно кажучи, не пам'ятаю, та й уже прям добре не пам'ятаю, скільки він коштує. А собі би я хотів би придбати якийсь доволі таки чудовий, потужний, класний новий скін, щоб відповідати своєму статусу. Бо цей скін уже мені надоїв трошечки, мені би передягнутися. Да, здорово. Ось тут ми можемо і передягнутися, глушимо машину, замикаємо її і давай зайдемо. Нам, напевно, треба сюди. По ідеї, да. Да! Так, гопнік, 25 тисяч, ерунда. Цей теж ерунда, і це ерунда. Дівкою не буду. Цими чуваками теж не буду. Може, давай, якщо ми підемо тако, типу в самий початок, ми побачимо саме дороге. Ось, просто біле лице. 200 тисяч. О, Гордон! <laughs> 900 тисяч! Обалдеть, 700 штук. Це Порошенко чи що? Ну, щось трошки похоже. Ще якийсь гопнік тут.
Взявся. Христович. <laughs> За лям 100. О, Олександр Усик. Слава Україні. <laughs> Кошовий. Такий жирний. Так, Притула. О, сьо Порошенко. А то хто був, я не знаю. Янукович. <laughs> 800 тисяч. Андре Боярський, президент України. Скільки він тут коштує? Він самий дорогий, блін, ти гониш? 3 ляма. Блін, ну я не хочу собі його ставити. Ось ще якийсь тіпчик є. Блатота. Ого, з таким білим лицем. Ну і тут бомжики якісь пошурували, да? Да, конечно. О! Це Лебіга? Пожди, да, в натурі. <laughs> Блін, я би купив, напевно. Ще подивлюсь, що тут ще є таке блатне. Прямо з блототи, з блототи. О, малим перцем можна бути. Знову Андре Боярський був, шейх якийсь. Поняв, поняв, поняв. Ось о мій 400 тисяч вартує. Ні, кенти. Будемо ми кимось серйозним. Отакого бемс купити. У вас недостатньо грошей? Лисі! Де банкомат? Цікаво просто, що буде, якщо я в армію приїду з таким, ну, скіном. <laughs> Як мене будуть зустрічати взагалі? <laughs> І прикинь, якщо я з дробаша когось вальну, <laughs> це ж ще буде рознос. Так, мені до навігатор. Основні. Ні, не сюди. Навігатор банки міста Київ. Погнали. Нам треба банк міста Київ. Просто шуруємо. Включаємо нітруху, сразу таранимося, сразу уходимо в неконтрольований занос. Номера нормальні, ну вже краще, ніж були, набагато причому. То були безплатні, це вже, грубо кажучи, платні. Щоб такі получити в реальному житті, треба заплатити нормальну суму. Я не пам'ятаю, скільки, тисяч 11, напевно. І будуть такі номера. А може, кстати, більше, бо тут три за підряд. Коротше, ці коштують, напевно, десь в районі 18-20 тисяч. От, а ми поки що приїжджаємо в банк. Нам да зняти трішечки готівки. Давай. Я сподіваюся, тачка моя не пропаде просто так, поки я буду знімати гроші. Так, приходимо в банківське відділення, вписуємо команду банк. Бемц. Управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок. Зняти з банківського рахунку. У мене сума 4 мільйона 960 тисяч. Ми зносимо, виводимо 4 мільйона просто. Бемц, є такий момент, є такий момент. Let's go, виходимо. Де моя тачела? Фух, не вкрали, слава Богу. Не вкрали і слава Богу. Так, а тепер давай назад. Нам дав магазин одягу. Магазин одягу, магазин одягу, магазин одягу. І це ще й в мене, прикинь! У мене самий дорогий скін просто буде. У мене сама дорога тачка, самий дорогий скін. Мені ще залишилось просто купити найдорожчу, я не знаю, найдорожчу хату? Напевно. Так, в яку сторону мені тільки треба? Напевно, в цю. Ні, не сюди, мені треба. Давай виходимо. 4 ляма стоїть, це багато. Цей теж 4, да? Ось, о, примірочна, let's go. Може, все-таки не брати його, може взяти щось таке потужніше? Типа Усіка? Я оце думаю. Ладно, все, візьму цей скін, уже байдуже. Бемц. Є момент, у мене мій не пропав, тому що у мене є інвентар, і в інвентарі є інший скін використати. Все, кенти. <laughs> Пише така, чия тачка? А то моя тачка. Відкрити, open.
Бемц, все, замикаємо і заводимо. Все, кенти, оце в мене одяг, звісно. Оце солідно. Так, я готовий шурувати до Гостомеля, мені треба тако прямо. Погнали. То не є проблемою. Let's go, let's go, let's go. Щас приїдемо, мені цікаво, що будуть чуваки в армії писати. Бо в основному це ті чуваки, які мене, ну, не вбивають, от просто так, типа, сразу. В основному вони зі мною базікають. І мені цікаво, що вони скажуть. Бо якщо їхати в гостомельську банду, то ті мене сразу розстріляють. Неважливо від того, на якій я машині, <laughs> який у мене скін, їм байдуже, вони просто розстріляють. Тихо. Оце тобі лайфхак, щоб не падати в воду, поняв, да? <laughs> Оце я розумію, солідно. Так, аби її тільки об'їхати, бо тачка взагалі не керується. Сюди нам надо, давай! Щас як приїдемо, щас як знайдемо ту армію. Тільки почекай, давай не в воду, тільки не в воду. Так, все, бачу зелені кубики. Нам туди. Ось все тобі і армія. Давай сюди, Збройні сили, привіт, привіт. Щас ми приїдемо. Скінчик то помінявся, колір тачки теж. Напевно, треба машину тако чуть-чуть відставити, щоб не було лишніх запитань у мене. До мене, точніше. І тут набір проводиться. Погнали. Доброго здоров'я, громадянин. <laughs> О, пропав тіп. Все, не переживайте. Він свалив. Я буду проводити ваш набір. Треба тільки дещо уяснити. З якою ціллю ви привітали? В лаври ЗСУ ви за зарплатою приїхали? Ні. А хто приїхав за зарплатою? Може ви, міс? Ну дивіться, бо зарплати тут нема. Вадім, може ти за зарплату? Вадім. Ти за зарплатою приїхав? Ну диви, пацани мене вообще не трогають, поняв? Пацани, вітаю, ви до нас. Я веду нагляд, щоб, ну, нічого не трапилось. Пише, о, Саня, то ти нельзя мене палити, бо я щас тут всіх розстріляю. <laughs> Або мене винесуть просто. Ну, мені сподобався оцей рюкзак, поняв, Вадіма. Рюкзак у нього такий солідний. Є в мене щось там в кишені потужне чи нема? Давай подивимося. Інвентар. У мене є дробовик. Використати. 8 снарядів. Мені більше не надо. Я би, звісно, щось тут зробив, але трошки стрьомно. Ти Іван. Іван, покиньте територію. Все, поїхали отсюда. Наскільки швидко мене посадять у в'язницю, я не знаю. <laughs> Але я думаю, що дуже швидко. Бемс, все, свалюю. Іван хотів на набір, но <laughs> набір не хотів Івана. Кстати, тут ось забор ще менше якийсь зробили, я не знаю. Як нам тут хорошо буде проїхати. Напевно, ось звідси сюди проїдемо, подивимося, що там відбувається. Можливо, там щось додали їм нове. Бо постійно щось оцим воякам постійно щось додають нового. Вояків вже саме більше в грі взагалі. Отут, поняв? Всі за вояків чисто валять. Через що така от тема? Ну нічого, зараз ми залетим, подивимося, що там. В принципі, глянемо, що і як. Будемо дивитись. Так як ми вже проникли на територію, нам би тепер приїхати до їхньої сторони. Отакого ось бемц. Хорошо, є моментікс. Зараз подивимося. Я вас вітаю. Як я покину територію, якщо закриті ворота? Відкрийте браму, я покину територію.
Я не можу, ну не можу я виїхати. Опа, щас. Все. Територію то я покинув. Як вам мій новий скін, пацани? Оце тема. Треба його тепер продати. Він 3 мільйони коштував. Це капець. Зброя під ялинкою. <laughs> Саня Грозний. Я не хочу з тобою говорити, тому що ти хочеш мене напрягти, а я не напрягаюсь. Давай, Саня Грозний, вийдемо один на один на дуель. На дуель вийдеш зі мною? Отут в полі. На дуель. На 20 тисяч хочеш вийти? У мене нема стільки грошей, чувак. Давай просто дуель. Щас я візьму пушки. Щас, щас, щас. Щас візьму пушки і буде дуель. Інвентар. Так, використати. Скільки мені треба снарядів? Давай 16. Все, використати ще десь 11. Все, Саня Грозний, я готовий дуель. Так, де той Саня Грозний? Ну як це нельзя? Дуель. Ми одійдемо, щоб ніхто не бачив. Можеш піти форму зняти. А якщо він зніме форму, то що йому нельзя? А чому? Правила не дозволяють вести дуель? Диви, як легко дуелі робити, я тобі щас покажу. Все, приїхав чувак, і такий підходиш до нього. О, блін! Вирубили мене сразу, поняв? А я Яріка вальнув. <laughs> Не забувайте за промокод, друзі! Він дає вам 200 тисяч на баланс, а я потрапив до лікарні. Ну добре, що до лікарні, бо я вже подумав, що буду в тюрмі сидіти. Я вже і так в тюрмі просидів, йо-моє, сіки. Ось це Ярік. Ярік, ти вибач, що я тебе вбив. Я думаю, ти не сильно хотів стати воякою. Сильно. Ну, як сильно, то вибач. Ну я думаю, що ти ще встигнеш туди попасти. Хоч я тобі дам 5 гривень, щоб ти не обіжався. О, сразу пише, давай. Давай, пей. Ярік, тебе друге ID, 5 гривень. Бемс, все. Все, Ярік, тримай 5 гривень, більше нема. Заплатиш податки, тоді будуть у мене в кармані. Давай, пока.